Вітаю, шановні друзі! Сьогодні ми вирушимо в захоплюючу подорож, щоб дізнатися про стародавній винахід, який відіграв величезну роль у розвитку людства – водяний млин. Друзі, підтримайте канал підпискою та лайком. Дякую вам! Водяні млини були чудовим відкриттям, яке дозволило людям використовувати силу води для створення енергії. Вони були створені багато століть тому і використовувалися для різних завдань, особливо для помелу зерна та виробництва борошна. Давайте дізнаємось, як вони працюють. Серцем водяного млина є колесо, також відоме як водяне колесо. Коли річка чи потік рухається, вода прямує на лопаті колеса, викликаючи його обертання. Це створює механічну енергію, яка може бути використана для приводу різних механізмів. Водяні млини використовувалися не тільки для помелу зерна. Їхню енергію можна було використовувати для приводу молотилок, пилок, горнів та інших інструментів, необхідних для різних ремесел та виробництв. Завдяки водяним млинам люди змогли значно збільшити свою продуктивність та покращити життєві умови. Але це ще не все. Водяні млини також були центром соціального життя. Люди збиралися навколо млина, щоб помолоти своє зерно та обмінятися новинами. Це було місце, де спілкувалися сусіди, ділилися ідеями та зустрічали нових друзів. Водяні млини стали важливим елементом спільності. І навіть сьогодні водяні млини залишаються чудовим пам'ятниками минулого, що нагадують нам про те, як люди чудово використовували енергію природи для своїх потреб. Вони також нагадують нам про важливість збереження природних ресурсів та екологічної стійкості. Водяні млини – це історична спадщина, яка вчить нас цінувати нашу історію, розвивати творче мислення та знаходити нові способи використання відновлюваних джерел енергії. Так що наступного разу, коли ви побачите водяний млин, згадайте, як він допоміг перетворити світ, і подивіться на нього з новими очима, очима дослідника, який розуміє чари і силу води, що створила цей дивовижний винахід. Побачимось!